І так, накресліть відрізок АБ. Накресліть відрізок АБ. Накреслили відрізок АБ який-небудь раз. Давайте, щоб було так. Раз, два. Хочу ось такий. Далі. Побудуйте образ цього відрізка при гомотетії з коефіцієнтом К і центром у точці А. Тобто центр у вас у точці А, коефіцієнт К. Тобто вам треба побудувати відрізок, який буде втричі більший, так? Тобто, так. Відрізок, який буде втричі більший, але в точці А. 3, 6, 9. Так, давайте перевіримо. Так, точка А відносно центру О, коефіцієнт 3. Так і залишається. І відрізок АБ. А якщо точніше, точку Б з коефіцієнтом 3. А чому він її туди поніс? А, стоп. Гомотетія відносно. Точка Б від коефіцієнт 3. Що? Зараз, секунду. Воно. Ось це воно. Ось це Б' з'явилося, тобто можете позначити B1. B1, і, ну, і відповідно з'єднати їх відрізком. Оце і буде ваш відрізок. Точка А у вас на місці і залишається, тому що, ну, коефіцієнт 3, куди ви її перенесете? Нікуди. А точка Б з центром відносно точки А, тобто тут у нас 3, і відповідно 3 таких відстані, тобто 6, 9. Тепер продовжуємо. Я на цьому ж відрізку. Тепер, знову ж таки, в нас є відрізок АБ, зараз трошки переміститися. У нас є відрізок АБ, тепер центр в точці Б, коефіцієнт мінус 2. Тобто в інший бік з коефіцієнтом мінус 2. В інший бік з коефіцієнтом мінус 2. Тобто точка А з центром у точки Б, коефіцієнт мінус 2. Відповідно, точка А в нас відобразилася, точка Б – це в нас центр. Ось наш відрізок і виходить. Ось такий відрізок і вийде. Точка А1. Прямим. Далі, у середині відрізка АБ. Ага. Ну, тут я трошки пограюся і перенесу, щоб в мене була середина відрізка, щоб зручно було позначити. Середина відрізка АБ.
І коефіцієнт буде К дорівнює 2. К дорівнює 2. Тобто тоді в нас виходить точка А відносно точки С, коефіцієнт дорівнює 2. Відповідно, буде, як ми бачимо, тут ширше, ну тут, відповідно, в інший бік буде ширше. Тобто ось таким чином відрізок у нас розтягується. Ось таким чином відрізок у нас розтягується. А1, Б1. І, відповідно, з'єднати його. Відповідно, його з'єднати. Ось таким чином. Не помиляюся. 24.3 розпочали, але друге не завершили, так? Номер 24.3 ми з вами продовжуємо. А, до речі, тему запишіть спочатку, потім будемо продовжувати. Уроку. Гомотетія та її властивості. Гомотетія та її властивості. Продовжуємо. Ну, а далі, так, це ми те, що ми з вами розбирали. Далі відкриваємо підручник, сторінка 228, те, що почали вже записувати, номер 24.3. Номер 24.3. І так, те, що ми з вами робили. Нам треба побудувати коло, радіус якого дорівнює 2 см, і позначити на ньому точку А. Побудувати коло і позначити на ньому точку А. Коло з центром О. А на ньому позначимо де-небудь точку А. Ну, давайте так, щоб було зручно десь на перетині клітинок. Щоб було зручно на перетині клітинок. Далі нам треба побудувати образ цього кола при гомотетії з коефіцієнтом К і центром у точці А. І центр гомотетії буде точка А. Дивіться, якщо центр гомотетії в нас точка А, якщо центр гомотетії буде точка А, тобто, відповідно, рухатися ми будемо від точки А. Це означає, що який в нас був радіус? Дивіться, який в нас був радіус?
Радіус 2.
Радіус дорівнював 2. Тепер, якщо коефіцієнт 2, який стане радіус? Якщо коефіцієнт 2, чому 1?
1. 4.
4. Тобто, нам треба коло з центром гомотетії. Секунду, не те. Нам треба коло з центром гомотетії у точці А.
З коефіцієнтом 2. Виглядати воно буде ось таким чином. Тобто тепер в нас повністю коло наше маленьке, це в нас виходить, що радіус. Ну, відповідно, два таких кола буде діаметр. Побудував. Тепер продовжуємо. Продовжуємо. Тепер робимо те саме. Тільки тепер тут у нас К дорівнював 2. Тут коефіцієнт гомотетії дорівнював 2. Наступне буде дорівнювати мінус 1 друга. Тобто давайте ще одне коло. Давайте зробимо ще одне коло, щоб не на цьому. Щоб не на цьому. Поряд де-небудь, або нижче можете. Так, радіус у нас та сама 2. Радіус так само 2. Також коло з центром. Нехай буде з центром. Ну, нехай буде так. Давайте коло було вже О1, нехай буде центр. Нехай О1 буде центр. І точка А на колі, ну, в принципі, можна розташувати там так само. Точка А. Тоді точка нехай буде А1. А1. Як ви думаєте, яке в такому випадку буде коло?
Ну, если минус 0,5,
В два рази менше.
два рази
Два рази.
І
І в іншу сторону.
В мінус два рази.
в іншу сторону, правильно. По-перше, те, що воно в два рази менше, тобто воно буде у нас розташовуватися ось тут, де в мене зараз курсор, тому що мінус, і відповідно вдвічі менше буде. І відповідно буде вдвічі менше. Мінус 0,5. Тобто виглядатиме ось таким чином. Тому що центр у нас на гомотеті точка А, відповідно, воно буде вдвічі менше. І так, наше з вами завдання: накресліть трикутник АБЦ. Побудуйте образ цього трикутника при гомотеті з коефіцієнтом К і центром, ну, тобто у різноманітних точках. Будемо дивитися, які в нас будуть точки. Тобто, давайте з вами побудуємо трикутник, але дивіться, будуйте трикутник таким чином, щоб, ну, по-перше, десь посередині листа, щоб ми його могли праворуч, ліворуч і так далі посунути. Я маю на увазі, коли гомотетію будемо будувати. І не зовсім великий, щоб потім, ну, коефіцієнт 3. Тобто, уявляйте собі, що коефіцієнт 3, тобто його треба втричі збільшити, правильно? Значить, його треба втричі збільшити. Відповідно, такий, щоб, ну, намагайтеся так, щоб він був на перетині клітинок, по-перше. А по-друге, щоб він був, ну, тобто, щоб можна було його кудись продовжити. Щоб можна, тобто, невеличкі побудували АБЦ. Невеличкі побудували АБЦ.
Тепер. Так. Так. Зараз момент. Було зрозуміло? Давайте так, щоб було зрозуміло. Перше. Центр у точці Б і К дорівнює 3. Щоб було зрозуміло, де центр і куди ми переносимо. Ну, тобто, наскільки збільшуємо і куди переносимо. І куди переносимо. От цього.
Тепер від Б в нас три клітинки відступаємо.
Дивіться, нам треба подивитися, чому в нас дорівнює АБ, виміряти відрізок АБ, виміряти відрізок АБ, і потім раз, два, ну, на мою думку, десь приблизно ось тут повинна бути точка А1. Тобто, дивіться, у нас, яким чином ще можна розрахувати? Дві клітинки вниз, одна праворуч, одна ліворуч, точніше. Дві вниз, одна ліворуч. І таким чином нам треба зробити тричі. Раз, так, раз, два, тричі. Тричі. Те, що я казав. Раз, два, три. Десь ось тут повинна бути точка А1. Точка А1 десь там. Якщо має. Питань немає, не туди точку А поставив 1. Наш же ж центр гомотетії. Точка Б, правильно. Дань, все правильно ти сказав. То я щось. Точка Б, центр гомотетії, відповідно, тоді навпаки. Так, дві вгору, один вліво, дві вгору, один, точніше, один праворуч, дві вгору, один праворуч. Тоді точка А1 десь ось тут повинна бути. Десь ось тут повинна бути. Давайте за допомогою програми цей момент спробуємо перевірити. Так, переставлю цю точку на одну клітинку праворуч і зроблю гомотетію. І зроблю гомотетію. Тобто, так, ось стоп, не те. Точка А відносно точки Б з коефіцієнтом 3. Все правильно. Все правильно. То я чомусь не туди її переніс. Так. Далі, тепер. Тепер точка С відносно точки Б, відповідно, ну тут це просто 2, 4, 6. 2, 4, на 6 клітинок посунути. Ось сюди. Це в нас буде точка С1. Це в нас буде точка С1. Ну, точка Б1 нікуди, тому що вона є центром гомотетії. І з'єднали цю геометричну фігуру. І з'єднали цю геометричну фігуру. Раз, два, три.
Тобто ось таке щось повинно вийти. Щось таке. Далі. Продовжуємо. Так вже краще виглядає урок, аніж те, що сиджу сам з собою розмовляю. Незрозуміло, кому і що поясню. Так, розказував те саме, що я вам розказував гомотетія на телефоні. Взяли фотографію, двома пальцями її потягнули, та сама гомотетія у вас виходить. Тобто збільшення в декілька разів. Тепер тільки для другого. Тобто записуємо тепер пункт 2. Тепер пункт 2. Центр гомотетії точка С. Точка С, коефіцієнт дорівнює мінус 1 друга. Коефіцієнт мінус 1 друга. Такий самий невеличкий трикутничок, а далі будемо дивитися, в який бік його треба посунути. Так, А, Б, С. З'єднати це многокутником. Так. З'єднали. Невеличкий центр гомотетії, точка С. Так. Продовжуємо. Тепер, як ви думаєте, куди треба переносити? Ну, наприклад, точку А. Наприклад, точку А.
У протилежну сторону до точки С.
Протилежну сторону від точки С і на скільки клітинок?
Ну, на одну.
На одну, правильно. На одну, правильно. На одну. Це в нас буде точка А1. Правильно. Правильно. І точку Б куди треба переносити?
На одну клітинку. Пік.
Ну, тут на одну, дивіться, давайте так. Тут краще, мабуть, буде зробити ось таким чином, тому що, щоб її більш-менш точно розташувати. Так? B відносно С мінус 0,5 коефіцієнт. Тобто, бачите, те, що, ну, скажімо так, те, що неможливо розрахувати, тобто ось тут на серединку клітинки так потрапляє. Відповідно, тут так само на серединку. І з'єднали цей многокутничок. І з'єднали цей многокутничок. Тільки замість B штрих поставте точку B1. B1. Продовжуємо тепер. Тепер наступний третій пункт. Наступний третій пункт. Нам там сказано, що центр гомотетії точка А. Так, зараз ми ці трикутнички зайві приберемо. Так, до ось цього моменту. Так, добре, приберемо по-іншому. Ось так. Нам сказано за умовою, що в нас, дивимося, центр гомотетії точка А, коефіцієнт дорівнює 1 друга.
Третьому. Центр точка А, коефіцієнт дорівнює 1 друга. Тобто, все доволі просто. Так само, в принципі, тут дивіться, коефіцієнт 1 друга, значить трикутник в трикутнику буде. Тобто зовнішній трикутник тоді можна зробити трошечки більшим. Зовнішній трикутник тоді можна зробити трошечки більше. А, стоп, точка центр. А, ну да, зовнішній можна зробити трошечки більше. Так. Так. Нехай буде ось. Нехай буде, ладно, ось так. І ось так. Нехай буде ось таким чином. Ось будував великий. Щоб вам було зрозуміло. Центр гомотетії точка А, так? От дивіться, коефіцієнт 1 друга. Де поставимо точку Б?
Ну, знизу.
Чому знизу?
На один. Ну так, у нас же ж... А, у нас просто одна вторая.
Просто 1 друга.
Тогда сверху на один больше. А так мы будем, получается, наполовину ставить, да?
Правильно, на середині сторони АБ. На середині, тобто половина АБ, це буде точка. Так, АБ. От дивіться. Ось таким чином. Далі, і точку Б, де ми поставимо?
Так мы ж уже ее поставили. На А1. У нас же
А, стоп, ми поставили. Так. Точка, це в нас Б1, все, питань немає. У нас же центр гомотетії точка А. Та я поставив А1 і питаю у вас. Так, тоді точку С, де ми поставимо?
на половине АС.
На середині сторони, правильно. На середині сторони АС. На середині сторони АС. Це у нас С1. Це у нас буде С1. От і все. Ну і з'єднати це прямо трикутничком. І з'єднати це трикутником. Так, так. Зробили. Тепер наступне. Наступне дивимося. Тепер нам сказано, що у середині центр гомотетії у середині сторони АБ з коефіцієнтом 1 друга. З коефіцієнтом 1 друга. Тобто тепер четверте у нас середина сторони АБ. Давайте придумаємо, яка це буде точка. Як ми її назвемо, середину АБ? Ну, нехай буде точка, наприклад, не знаю, М. Нехай буде точка М.
Нехай буде точка М. Коефіцієнт гомотетії 1 друга. Тепер побудували трикутничок. Дивіться, будуйте в зошиті таким чином сторону АБ, щоб можна було зручно поставити серединку. Ну, наприклад, тут зручно, тут, ну, таке собі. Ось так може буде і зручно. Ось так може буде і зручно. А, Б. Так. Не обов'язково, щоб він був прямо там рівнобедрений чи ще якийсь. Тобто можна зробити таким чином. А далі середина сторони АБ в нас припадає якраз на перетин клітинок. Середина сторони припадає якраз на перетин клітинок. І це ми сказали, що це буде точка М. І це ми сказали, що це буде точка М.
На 0,5 больше.
От дивіться, чому більше?
У нас же без минуса, не в обратную же сторону.
Правильно, не дивіться. Не в Даня, все правильно, не в обернений бік, дивись. Якщо б в нас був би мінус, то тоді б точка Б розташується зараз ось тут, між А і М. Якщо... Стоп, а не той центр гомотетії вибрав. Точка Б, точка М, мінус 0,5. Ось вона, точка Б, вона перейшла в інший бік. Зрозуміло? А просто 0,5 вона буде розташовуватися між М і Б. Тобто, якщо саме гомотетія точки Б, вона буде розташовуватися між М і Б. Далі, тепер, це в нас Б1. Тепер А1 де буде розташовуватися?
Ну, если следовать такой логике, то на 1 получается вверх.
Правильно, між А і М. Між А і М. Тобто посередині. Між А і М, тобто посередині, правильно? Правильно. А тоді точка С де буде розташовуватися? Яким чином це встановлювали? Відрізок МБ в половину менше. Відрізок АМ в половину менше. Не забувайте, центр гомотетії точка М. Тобто, дивіться, можете собі провести відрізок МЦ, можете собі провести відрізок МЦ і знайти його серединку. Ось це і буде у нас точка С1. Ось це і буде точка С1. Тобто дивитеся відносно відрізка МЦ, не відносно АЦ чи БЦ, відносно МЦ. Відносно МЦ. І в половину менше. А, стоп, не те вказав. Так, 0,5.
Що я зробив? Нічого не зробив, чи що? Так. М. Продовжуємо. Так. Тобто це в нас буде, ну, середня точка. Це МЦ. Ну, взагалі нічого не. Ось тут буде розташовуватися приблизно точка С1. Аня ставила. Так, записали.